Соціальні працівники щодня поруч із тими, хто потребує допомоги. Напередодні професійного свята Дня працівника соціальної сфери у Коростені 30 жовтня подякували тим, хто щодня забезпечує підтримку людей у різних життєвих ситуаціях.
Ви напряму пов'язані з допомогою в різних напрямах цієї діяльності. Ви представляєте державу, ви милосердні, ви душевні, ви розумієте проблеми, особливо старшого покоління, хворих людей. Від міської ради, від нас розуміння є і велика, колосальна повага до вас, тому що ви виконуєте неймовірно важливу функцію. Ви працюєте з людьми, ви їм допомагаєте, і це багато чого варте, саме ваша така поважна, гарна робота.
Під оплески колег соціальні працівники отримали заслужені грамоти та подяки як визнання їхньої щоденної праці.
Днем працівника соціального захисту. Хочеться сьогодні подякувати кожному з вас за те, що ви поруч, за вашу турботу, добро, за те, що ви постійно допомагаєте людям. Тож і нехай і в вашому житті завжди буде щастя, радість, буде більше світлих, гарних днів. Вітаємо вас зі святом!
Атмосферу свята доповнили музичні номери, підготовлені колективом Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка.